І також вночі росіяни вдарили по Кіровоградщині, по одному із промислових підприємств у Світловодську. Є поранені, пошкоджені десятки будинків. Зараз із нами на прямому зв'язку є Оксана Мачак, речниця рятувальників Кіровоградщини. Пані Оксано, я вас вітаю і чекаю від вас подробиць. Розкажіть, чи наразі триває пошукова рятувальна операція і чи є ймовірність, що під завалами підприємства можуть бути люди?
Вітаю, студія. Сьогодні ніч видалася тяжкою на Кіровоградщині. Внаслідок ворожої атаки зазнала пошкоджень і цивільна, і промислова інфраструктура. Ушкоджено у місті Світловодську сімдесят шість приватних житлових будинків. Також пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок і зазнало ушкоджень одне із підприємств у місті Світловодську. Троє людей отримали поранення, двоє звернулися за допомогою до медичних закладів. Це чоловік п'ятдесят четвертого року народження і жінка п'ятдесят другого року народження. Їм надали усю необхідну допомогу. Наразі на місці події працює понад сорок рятувальників і сім одиниць техніки. Працюють також наші психологи. Ми розгорнули пункт незламності, у якому надаємо допомогу усім людям, які її потребують. І також до місця подій залучено наших піротехніків.
Пані Оксано, я все ж таки хочу ще раз вас запитати, чи є така ймовірність, що під завалами можуть бути люди?
На підприємстві, яке зазнало ушкоджень, спалахнула пожежа. Це було кілька осередків пожеж. На щастя, людей там немає під завалами. Рятувальники вогонь уже приборкали.
Яка ситуація у місті із електро-, водо- та газопостачанням?
У місті Світловодську тисяча чотириста абонентів зараз залишились без електропостачання, але там працюють усі відповідні служби для того, щоб забезпечувати нормальне життєзабезпечення людей, які там проживають.
Дякую вам, дякую за це повідомлення. Оксана Мачак, речниця рятувальників Кіровоградщини, з нами була на зв'язку. Я лише хочу нагадати, що у Світловодську розгорнуто, у Світловодську розгорнуто пункт незламності, тож якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися за нею. А ми рухаємося далі.